Керівники профільних департаментів оборонного відомства відзвітували про хід виконання програми забезпечення військовослужбовців Збройних сил України житлом у дві тисячі п'ятнадцятому році.
На сьогоднішній день закуплено сімсот тридцять дев'ять квартир на загальну суму п'ятсот шістдесят дев'ять і сто вісімдесят три мільйона гривень. Проведено сім конкурсів. Також закінчиться восьмий конкурс, за результатом якого буде закуплено двісті тридцять сім квартир на загальну суму сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто п'ять мільйонів сто двадцять п'ять тисяч.
Начальник Головного квартирно-експлуатаційного управління Збройних сил Петро Саков зазначив, створено відповідні комісії на місцях, які перевіряють житло, обране для придбання Міноборони, щодо його відповідності усім нормам.
На сьогоднішній день повністю відповідають нашим ви- <coughs> вимогам сто вісімдесят сім квартир. Ці, ква- на ці квартири оформлені всі правоустановчі документи, ці квартири доведені до того стану, який дозволяє провести заселення. І на сьогоднішній день дійсно комісіями військових частин, гарні- гарнізонними житловими комісіями щоденно працює комісія Міністерства оборони по контролю за розподілом житла. Е, Проводиться вручення ордерів військовослужбовцям в багатьох гарнізонах Збройних сил України.
У ході брифінгу громадськість поінформували і про перші результати роботи Центру розвитку матеріального забезпечення Збройних сил України, який опікується організацією забезпечення нашої армії за стандартами НАТО.
Если в начале года костюмы летние полевые закупались по девятьсот девяносто гривен, когда пришла наша команда и мы сделали центр, сделали технические условия прозрачные, мы сейчас закупаем по семьсот. Что поменялось? Качество улучшилось, ткани улучшились, цена почему-то пошла вниз. Я вам могу таких примеров привести кучу. То есть мы каждый четвертый костюм сейчас получаем бесплатно относительно тех цен, которые мы платили в начале года. Это абсолютно легальные выкладки, вы можете их сами посмотреть.
Марія Сальник, Вадим Стасюк, Час Че.